Всім привіт! Мене звати Юля, я інфлюенсер-маркетолог, і сьогодні я вирішила записати вам відео про те, які тренди в інфлюенсер-маркетингу очікують нас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це мої особисті спостереження, але я прогнозую, що ці тренди будуть рухатися вперед і розвиватися, тому ви вже зараз можете врахувати це у своїй стратегії на наступний рік. Отже, поїхали. Клієнти-інфлюенсери. Цей тренд набирає все більших обертів як на українському ринку, так і на міжнародних. Хочу показати вам декілька прикладів. Це Джибар, який запросив своїх найвідданіших клієнток на відкриття, на вечірку відкриття свого Джибік в Києві. І вони таким чином приділили увагу саме своїм лояльним клієнтам і не запрошували якихось блогерів-мільйонників. Таким чином бренд ще раз показав свою високу лояльність до клієнтів і привабили ще більше уваги до свого бренду та замотивували клієнток залишатися з ними. Також цього року ми побачили преспак від Хевересту, який був присвячений їх день народженню, і вони знову ж таки відправили його клієнтам, а не якимось інфлюенсерам. Я спостерігаю, що і на міжнародному ринку цей інструмент з радістю використовується. Нещодавно, наприклад, бренд Refy відправив своїх клієнток у прес-тур на Майорку разом зі своєю власницею. Бренд постійно наголошує на важливості для них клієнтів і таким чином демонструє це подібними заходами. Тренд номер два. U G C. Ми знаємо, що U G C останні декілька років все більше набирає обертів, і я думаю, що цей інструмент буде продовжувати ефективно працювати для брендів, тому якщо ви ще не працюєте з U G C, то дуже рекомендую вам придивитися. Я спілкувалася зі своїми колегами, і всі говорять, що цей інструмент дуже гарно працює для їх брендів. Окрім того, що це ефективний інструмент інфлюенсер-маркетингу, також я бачу, що бренди активно використовують його для генерації контенту. Коли заходиш на соцмережі деяких брендів, то відразу бачиш, що там багато постів у співавторстві, тому бренди ще й умудряються економити на виробництві контенту за допомогою U G C. Таким чином, ви у виграші і по кількості контенту, який ви можете використовувати на своїй сторінці, так і від того, що вас побачить нова аудиторія. Тому U G C буде продовжувати нарощувати свої об'єми і знову ж таки рекомендую придивитися. Тренд номер три – це амбасадорство. Цього року ми побачили багато брендів, які запустили свої амбасадорства. Що це дає? Це дозволяє нам отримувати регулярний контент, це дозволяє знайти різних інфлюенсерів, які вже є нашими користувачами, клієнтами і адвокатами бренду. Тобто це регулярний притік мікроінфлюенсерів та U G C, який дозволяє поставити на конвеєр виробництво контенту, а також розміщення. Ви можете робити це як точково, інколи оголошувати про набір амбасадорів, так і розміщувати якусь анкету у себе на сайті або у додатку, як це робила, наприклад, Шафа. Передбачаю, що цей напрямок буде і далі наростати на українському ринку. Гіперперсоналізація у преспаках. Ми вже знаємо цей інструмент, креативні прес-розсилки, ми знаємо, як з ним працювати, але тепер доводиться все більше креативу туди долучати, все більше використовувати якихось інструментів, щоб саме ваш подарунок помітили. І персоналізація – це саме те, на що варто звернути увагу. Тому що я бачу і на українському ринку, і на міжнародному це все більше привертає уваги. До прикладу, український бренд «Подоляночка», який виготовляє іграшки, в яких ви можете записати якесь аудіо, вони розіслали інфлюенсерам подарунки, на яких записали щось персоналізоване. Дехто отримував записи пісень своїх дітей, хтось послання від команди. І саме це викликало дуже, дуже сильні емоції, і це дозволило отримати багато уваги до бренду і багато відміток від цієї прес-розсилки. Або ж, наприклад, нещодавно я побачила на міжнародному ринку адвент-календар Вазеліну. Так, ви правильно почули, адвент-календар Вазеліну. Це вже звучить в одному реченні досить дивно, але все-таки навіть в адвент-календарі вони, одна із маск для губ інфлюенсерів була брендована, тобто вона була персоналізована під їх ініціали. І таким чином бренд показав, що це не конкретно подарунок просто всім інфлюенсерам, а це подарунок персоналізовано вам. Передбачаю, що саме такий інструмент, гіперперсоналізація, дозволить вам виділятися в наступному році на ринку. І останнє, але, як на мене, найважливіше, це мультиканальна стратегія для інфлюенсерів. Ми вже багато почули в останні роки про мультиканальність, багато інфлюенсерів, а також тих, хто будує особистий бренд, перейшли на інші платформи і почали паралельно будувати і там свій бренд. І таким чином я пропоную вам звернути увагу не тільки на Інстаграм та Тікток, як класичні платформи для розміщення у інфлюенсерів, але й подумати про те, де ще може бути ваша цільова. Тому що, до прикладу, на українському ринку ми маємо дуже багато платформ. Із очевидних це YouTube, Twitter, можливо, можна звернути навіть увагу на Twitch або Viber. Так, я навіть розміщувалася колись у Viber, і це давало супер круті результати. Тому наступного року я передбачаю, що ще більше брендів будуть з'являтися на різноманітних платформах, де є українська аудиторія. По українському ринку у мене поки що все, але на міжнародному ринку я бачу, що з'являються ще нові тренди, які будуть використовувати саме конкретно під той ринок. Вони не завжди адаптивні для України, але, можливо, вас щось зацікавить і ви захочете щось використати для себе. Звісно ж, ей ай, штучний інтелект, наразі допомагає збирати великі об'єми даних, якщо у вас є по роботі з інфлюенсерами, і обробляти їх таким чином, що вони видають вам персоналізовані, якісь сегментовані можливості по роботі з різними аудиторіями і дозволяє створити такі меседжі, які досягнуть ці різні сегменти аудиторії.
Таким чином, на ринку Штатів зараз це дуже активно впроваджується і вже є проміжні результати про те, що конверсія на такі інтеграції на двадцять відсотків вища. Окрім того, у Штатах активно використовується TikTok як платформа по роботі з інфлюенсерами, і сам же TikTok зараз впроваджує дуже багато інструментів, за допомогою яких ви можете придбати продукт, прямо не виходячи з платформи, і це, звісно, підвищує зручність для користувача, але там є проблеми з тим, що TikTok можуть заборонити в Штатах, і ця платформа може в будь-який момент закритися. На цьому у мене все. Якщо вам цікава робота з інфлюенсерами, я пропоную вам підписатись на мій канал, а також залишити будь-який коментар для просування цього відео. Тому що коли ти працюєш на таку вузьку аудиторію інфлюенсер-маркетологів, SMM-спеціалістів із такою специфічною тематикою, то, звісно, коли ти не отримуєш фідбеку, дуже важко знайти мотивацію, щоб продовжувати. Тому я запрошую вас в коментарі поспілкуватися про те, що б ви хотіли почути від мене, на яку тему хотіли б наступний ролик. Я буду рада вже поспілкуватися з вами там в коментарях. Тому дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!